Збираючись у подорож за кордон, варто подбати про всі документи та про авто, на якому ви будете добиратись до пункту призначення. На цьому наголошують в регіональному сервісному центрі М В С в Рівненській області. Так кожен, хто вперше виїздить на автомобілі за межі країни, повинен знати, які документи на транспортний засіб потрібно мати при собі, аби проблем на кордоні не виникло.
В першу чергу автомобільний транспорт має бути зареєстрований на ту особу, яка планує свою поїздку за кордон. Це перше питання. Друге питання, вона має мати, ця особа, зелену карту, тобто це страховий поліс, який діє на території Європи, має мати посвідчення водія і автомобіль має мати розпізнавальні знаки України.
Якщо ж авто не зареєстроване на власника, то водієві потрібно буде виготовити тимчасовий талон.
Йдеться до територіального сервісного центру і береться тимчасовий талон на час поїздки за кордон. Власником пишеться заява і видається технічний талон на цей проміжок, на виїзд за кордон.
Що ж до посвідчення, то з водійськими документами останнього покоління за кордоном фактично ніяких проблем не виникає. А от з ламінованими, які видавались до дві тисячі одинадцятого року, на практиці виникають курйози, пов'язані з відсутністю графи «дійсний до», кажуть у сервісному центрі.
Посвідчення має бути адаптоване до західного, до європейського зразка, тобто нове, нове посвідчення треба, щоб було видане вже у нас фотографією і особливо, щоб був вказаний термін «дійсне до». Тому що чим, чим блокували посвідчення водія за кордоном, такі, що в нас були ламіновані, такі великі, тому що там не було вказано, до якого часу дійсне посвідчення. Ну і на Заході це викликало певну колізію, і в нас вже почали випускатись посвідчення нового зразка, в якому вказано, що посвідчення дійсне там тридцять років, до такого числа.
Прискіпливу увагу на кордоні також може привернути сильно затоноване скло автомобіля або пошкодження на лобовому склі. Так, в регіональному сервісному центрі М В С радять звернути увагу і на технічний стан свого авто, аби відпочинок чи робоча поїздка виявились комфортними і безперешкодними. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.